Ручна робота, зображення виноград, рідна кришечка, чотири такі скляночки дуже гарні.
Дивлюся на відео, дивлюся.
Ціна такого комплекту чотириста п'ятдесят гривень.
Дитина приходить, знімає у вас. І я
Кольорове скло,
прийти не можу.
підсвічник, гончарський виріб, опішнянська кераміка. Являється рідкісним по кольору. Ціна двісті гривень. Цукорниця, ручний розпис, клеймо Мінськ, ціна тридцять п'ять гривень. Масляночка,
Чи є?
Синельниково, деколь, ціна також тридцять п'ять гривень.
По тридцять гривень.
Радянські ємності для меду, для варення, можливо, для солі. Ціна тридцять гривень, так?
тридцять гривень.
тридцять гривень. Наявності дві новенькі.
сто п'ятдесят.
Цукерниця кришталева. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Скляночки. Ціна одиниці п'ять гривень.
Оля, що таке ще недовго розлазиться?
Чайник. Тернопіль. Ціна п'ятдесят гривень. Форма називається ромашка. Форма притаманна Тернопільському фарфоровому заводу. Довбиш тридцять гривень.
п'ятдесят гривень. Зображення деколь. Полонне. Насадки для міксерів. Будь ласка, різні. Ціна за одну одиницю двадцять п'ять гривень.
Приносили, я сейчас принесу.
Блюдо. Деколь. Нове. Клеймо Коростень. Ціна сто гривень. Кухонні ваги радянського періоду. У робочому стані.
Опа. Фух.
На п'ять кілограм, ціна сто гривень.
Кобальт.
Чайник та цукорниця. Кобальтові. Від чайного сервізу «Калина». Довбиш, другий сорт. Ціна за одиницю сто гривень. Кришечка нерідна. Чайник.
Через той по сто гривень, що кришечка не.
Так. Ціна сто гривень. Кришечка також не від нього.
Ой.
Чашка. Ручний розпис. Клеймо Баранівка. Ціна тридцять гривень.
Да, це люди на Баранівці. Раз, два, три.
Чайник. Клеймо Полонне. Ціна п'ятдесят гривень, але кришечка не рідна, кришечка від тернопільського фарфорового виробу. Скільки коштує молочник?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Баранівка. Чашки. Синельниково, Дніпропетровська область. Скільки коштують?
По п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Ага, п'ятдесят гривень. То трьох ростів. Там блюдо подивіться.
Цукорниця.
п'ятдесят.
Синельниково п'ятдесят гривень. Молочник, полтавський фарфор, деколь, зображення виноград. п'ятдесят гривень. Скільки коштує чашка?
п'ятдесят.
п'ятдесят.
Тут чашки дорого взяла, вони нові.
А підкажіть, будь ласка, ціну чайник.
п'ятдесят.
п'ятдесят, Синельниково.
Там є і це саме. Ну що блюдо?
Цукорниця також п'ятдесят.
Не підходить?
А тройний одеколон в яку ціну?
сто гривень.
сто гривень.
То кому ноги мазать?
Угу. А кавничок в яку ціну? Довбиш.
п'ятдесят.
п'ятдесят. Кавовий сервіз. Зображення Мадонна. Клеймо Польща. Ціна за сервіз п'ятсот гривень. Цукорниця, кавник, шість кавових пар. Тарілочки. Пиріжкові. Городниця, ціна двадцять гривень. В наявності п'ять одиниць. п'ять штук.
Я поняла, я поняла.
Далі Будян, Будянський фаянсовий завод, клеймо п'ятдесяті роки. Також пиріжкові, ціна та ж сама. Зображення качки, буди, ціна двадцять гривень. Тарілки для перших страв, деколь, коростень, ціна тридцять гривень. Наявності чотири одиниці. Скло, піали тридцять гривень. Синельниково та ж сама ціна. Так, набір, ручка, шарикова
Позолочене перо.
та брелок в футлярі. Ціна двісті гривень. Годинник.
Кришталь кришталевий.
Горний, горний хрусталь.
Маяк. Угу. Є ГОСТ, будь ласка, показую. Заводяться повністю в новому стані. Ціна сімсот п'ятдесят гривень. Чайні пари. Ручний розпис. Клеймо Кремгес. Ціна сто гривень. Маслянка сто сорок. І чайник від даного чайного сервізу. Заварник сто вісімдесят. Друзі, хочу вам показати орнамент деяких ложок. Можливо, хтось згадає, що користувався такою ложкою або вилкою. Ціна п'ятнадцять гривень за одиницю.
Нет, не гипс. Не гипс. А это смола.
Я на дану вилочку звернув, виделочку звернув увагу. п'ятнадцять гривень коштує.
Нет, нет.
Оля, можно я перну?
Мало, мало,
Ну, мы ж советуемся между собой.
мало. Так мало ти кажеш.
Так сколько?
Ну ти мало кажеш.
Шпротниці.
Это две пятнадцать.
Дружківка за дві п'ятнадцять гривень. Тарілочки для других страв.
Таких три тарелки. По
Три тарілочки в наявності, коростень по сім гривень за одиницю, в наявності три. М'які іграшки. Поросятко. Ціна десять гривень. Та ж сама ціна
Такі страшні фотографії.
десять гривень. Горщики для запікання.
Не надо. Мені зараз товар привезуть, гроші надо.
Ціна за одиницю сто гривень.
Товар привезуть, гроші надо. Я не буду розхитувати.
Келихи. Скло. Виробник Турція. Ціна сто п'ятдесят гривень.
Здрасте, это я вам звонила. Да, я так и поняла. Она смотрит и, и разрешат ей или нет.
Бера. Бера.
Да, да.
Бера. Собака.
Дай лапу ему, дай.
Дай лапку, дай.
Дай лапу, да.
Не, есть собаки, которые любят фотографироваться, есть, которые только экран и все.
Дай лапку.
Прячет морду.
Книжки. Тарас Шевченко. Повісті.
Видавник Київ Веселка, вісімдесят четвертий рік. Ціна п'ятдесят гривень. Леся Українка, дванадцятитомник. Видавник Наукова думка, Київ. Десятий том, сімдесят восьмий рік. Ціна п'ятдесят гривень. Так, каструля. Об'єм орієнтовно на два літри. Алюміній, ціна двісті п'ятдесят гривень. Чугун.
Алюмінієва.
Чугун триста п'ятдесят. Тарілочка для перших страв. Перший раз зустрічаю. Клеймо Полтавський фарфор. Ціна десять гривень. Така піала або миска. Зображення Мадонна. Полонне десять гривень. Блюдо. Букет квітів, деколь. Баранівка, сімдесяті роки. Ціна п'ятдесят гривень.
Чистий. Серебро счищається.
Підстаканник.
Обмили, да і все хозяйственне мило.
Зображення Богдан Хмельницький.
Хоз... Так воно свойственно серебро чорнеть же.
Метал Мельхіор.
Ай, ідіть нічого.
Ціна сімсот гривень.
Да, ідіть так.
Чайник доливний. Ручний розпис. Від чайного сервізу яблуко. Клеймо полонне. В новому стані. Ціна триста п'ятдесят гривень. Глечик. Має ручний розпис. Коростень. Та чотири скляночки. Все в новому стані. Ціна триста п'ятдесят гривень.
Десятку не.
Два салатники. Скло.
Добре, добре.
Ціна двісті гривень. М'ясорубка.
сто п'ятдесят. Повертаюся з ринку «Юність», хочу продемонструвати вам свої знахідки. Шість скляночок. Мають ручний розпис. Ціна за одиницю сімдесят гривень. Вже знайшли свого власника. Блюдо. Зображення квіти. Деколь. Коростень. Ціна сто п'ятдесят гривень. Також має свого власника. Салатники. Клеймо Коростень. Ціна за одиницю сімдесят гривень. Годинник маяк. Кришталь. Ціна сімсот п'ятдесят гривень, має свого власника. Годинник їде в місто Полтава. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!